Люди, добрий день вам! Дивіться, є хороша новина. Тепер будуть у наявності поршні чи поршня до компресорів СО7А, СО7Б. Як стандартний розмір, так і ремонтні розміри. Бачимо, є. Тут трошки так підсуєтеся. Завдяки, звичайно, завдяки суперменеджерам, які мені продавали раніше ці поршеньки. Ну, за такими цінами, досить такими високими, давали там 20 гривень знижки на поршні, якщо, наприклад, взяти цифри, давайте зараз конкретику зробимо по цифрах. Продавали по 1000 гривень за один поршень. Я купував, наприклад, два. Для прикладу. Але конкретні цифри. Брав два поршня, платив 2000 гривень, пересилка 100. Ну, продавав за <laughs> 2200. От і весь бізнес, розумієте? Як є така приказка, якщо так будемо продавати, то нічим буде торгувати. От так і тут получалося. Тому трошки підсуетився завдяки, звичайно, завдяки суперменеджерам. Вони мене на це надихнули. Вийшов на завод-виробник, переговорив з людьми, дали креслення, дали розміри і все. Відео по виготовленню також буде в кінці. В кінці. Кому буде цікаво, також подивитися. По цьому, які є номінали, які є розміри, тобто це є 78,0. І досить дефіцитний 78,2. Тобто це перший ремонтний розмір. Ніде не було, а вже буде і вже є. Ніде не було, скільки спілкувався, і не тільки з суперменеджерами спілкувався, і з людьми, які займаються ремонтами тих компресорів, казали, що цей розмір невигідно робити, він завжди пролітає. Ну, перш за все, це так і воно є, бо ті компресора добивають і аж тоді ремонтують, знаєте. Ну, самі це знаєте і бачите по моїх відео, як це є в реальності. Ну, я це замовив, зробили, все. Тепер іде, що іде у нас по порядку. Даю циліндри на розточку. На момент публікації відео циліндри вже будуть розточені під розміра. Розточує Сергій. Казав, все нормально, 78,2, вже два циліндри є. Дивіться, чому розточуємо? Тому що мені потрібно буде ці всі поршня випробувати. Ну, не всі, наприклад, 2-3 компресора буде зібраних, тобто це буде на стандартних поршнях.
Тобто 78,0 буде один компресор. Ставлю на обкатку, обкатую, даю навантаження, знімаю кришки потім, дивлюся, що робиться. І що сталося. Також 78,2 один компресор буде. І 78,5. Також буде один компресор. Обкатаю, так, щоб я був впевнений в тому, що я продаю. Нормально обкатаю, перевірю з різними режимами навантаження. Скриваю кришки, дивлюся, все працює, все, поїхали далі. Для людей, які займаються ремонтами, звичайно, що будуть знижки. Не тих 20 гривень, які мені давали, будуть нормальні, хороші знижки на ці поршні, так. Ну, чесно кажучи, суперменеджери є суперменеджери. Так. Але то таке. <laughs> Дякую їм, так. Звичайно, я їм вельми вдячний. Вони мене на це надихнули. Щоб я трошки почав більш інтенсивніше працювати прямо з заводами-виробниками і все. Давали, я такого, знаєте, собі думав, давали вони би мені нормальну ціну, я би цього не зробив. А так як вони там ціни луплять, тепер я знаю, скільки коштує виробництво одного поршенька. Ось. Від початку литва до мехобробки. А якщо ще брати, я тут до сотки взяв, так? Тому що ніхто там тобі за 10 поршнів не буде запускати станки, не буде це все програмувати на ЧПУшці і робити. Там мінімум сотку треба було брати. Тому взялося майже 100. Получилося. Я думаю, вони мають бути чудові, бо тому що я також такі самі брав. Може, не з цього заводу, можливо, так. Але ось такі в мене вже були. Я також їх ставив, все нормально. І продавалося, і ставилося. Тому, ще раз повторюся, хто займатися буде ремонтом таких компресорів, тобто це, якби, можна сказати, буде дилерські ціни, так. Або хто буде там більшу партію брати, ну, один чи два поршня, це буде прайсова ціна, та, що є на сайті. А хто сервісники, так, ті, які займаються люди ремонтами, звичайно, що до них буде ціна інша. Тому ми беремо, працюємо далі. Так, давайте ще оглянемо більш детальніше цей поршень. Бо я так поверхнево показав, показав, тільки ось і все, що я показав. Дивимось. Два маслоз'ємних кілечка, два компресійних кілечка. Ось мехобробка.
Видно вам так. Для канавки для стопорного кільця. Люди, в загальному, поршень як поршень. Та й все, тут нічого більше не додати, треба брати і робити. Знаєте ще що? Ще є переможець, хто вгадав цифри. Самий наближеніший це був користувач з ніком Травень. Містер Травень, відгукніться, бо тому що на вас чекає ваша винагорода. Ця людина саме ближче була до номерка. Значить, номер, рік випуску багато хто повгадував. Номер 595. Показую зараз коментар. Шукаємо нік. Бачите відповіді, які були. Це більше було, я кажу, на інтуїцію. І так, ради забавки. 327 номер, 76 рік випуску. Нік Травень. І одразу вам показую. Якщо вас цікавлять ціни, сайт Компресор Захід, заходите, тут є ціни. У відео я не любитель дуже розказувати про ціни, тому що мене більш цікавить якість. Якість роботи, якість запасних частин, якість виконаної роботи. І ось бачите ці поршня. Добавляється ще одна позиція 78,2 і знижується ціна. Рідко таке буває, але буває. Беремо, працюємо далі.
Йо! І покажи, будь ласка. А ось сюди його постав.